У п'ятницю 17 липня бере старт 19-й чемпіонат України. Клуби прем'єр та першої ліги стартують одночасно. Футбольну Івано-Франківщину у першому дивізіоні вже вкотре представлятимуть дві команди – місцеве Прикарпаття та бурштинський «Енергетик». Для команди з обласного центру під час нинішнього міжсезоння вчергове актуальним постало гамлетівське «бути чи не бути».
Провевши велике коло зустрічей з підприємствами, керівниками підприємств, представниками малого і середнього бізнесу, які традиційно підтримували футбол на Прикарпатті, ми вийшли на таке рішення, що футболу бути і футбольному клубу Прикарпаття також бути.
Коло засновників клубу було розширено, адже свою підтримку гарантували декілька підприємств. Один з головних засновників Прикарпаття, Івано-Франківська міськрада, свої зобов'язання перед клубом виконала в повному обсязі. Минулого тижня було офіційно представлено і нового головного тренера команди. Після того, як Микола Пристай повернувся до Бурштина, івано-франківців знову очолив Сергій Пташник. А заслужений тренер України Олександр Іщенко отримав посаду віце-президента зі спортивних питань.
Знаючи всі плюси і мінуси, от цей тандем, від якого буде залежати перші і подальші кроки команди, значить, Олександр Олексійович і Сергій Володимирович вирішили, що якщо не вони, то хто має вирівняти цей крен і повести наш прикарпатський футбол вперед.
Тандем Іщенко-Пташник досить плідно працював на студентському рівні, а Олександр Олексійович свого часу був тренером-консультантом франківського «Факелу», що у травні став переможцем 8-го студентського чемпіонату України. Минулої п'ятниці троє прикарпатців Гребінський, Худобяк і Ревуцький у складі студентської збірної України вибрали золото Всесвітньої універсіади у Белграді.